Говоримо про особисте, про підтримку стосунків на відстані під час війни. А є центр реабілітації і реадаптації «YARMIZ», і він втілює в життя унікальний проект. Цього в Україні більше ще поки що ніхто не робить. Називається це «Разом крізь випробування» про підтримку стосунків на відстані через війну. В межах цього проекту проводили тренінг для військових. Цей тренінг називається «Рівний рівному». А там, власне, заступників командирів із психологічної допомоги навчали розуміти зміни в стані військовослужбовців, допомагати їм, підтримувати. Про досвід цього тренінгу будемо говорити далі. До нас доєднується Володимир Кончиць, заступник командира військової частини з психологічної підтримки персоналу і начальник відділення. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
А перше питаю зразу про тренінг. Які ваші враження, що ви нового для себе відкрили?
Ми дуже вдячні Європейському Союзу та Міжнародному фонду «Відродження» за те, що вони змогли знайти кошти для проведення і організації цього тренінгу. Справа в тому, що під час широкомасштабної війни, під час загальної мобілізації до війська долучаються військовослужбовці, офіцери, проходили військову кафедру. У нас, звісно, є наші навчальні методички, які нам видає Головне управління психологічної підтримки Збройних сил України, але там основні пункти, а нам треба розширено навчати кожного, враховуючи сьогоднішні реалії, і якомога повніше доносити знання до наших військовослужбовців, щоб вони, в свою чергу, могли підтримувати кожного воїна, кожного військовослужбовця, кожного штурмовика.
Ну, це така, погодьтеся, стосунки, це дуже така інтимна тема. І тут, ну, можливо, там е, побратими між собою не говорять, а тут це їм виходить як? Треба прийти умовно до вас, до заступника командира частини з психологічної допомоги, і що йому казати? А мене жінка додому кличе? Чи як це?
І в тому числі так, в тому числі так. Тому що треба зрозуміти і воїну, і родині, що змінились кардинально обставини, що воїн, який сьогодні воїн, а вчора був цивільний, що він уже не той чоловік, якого пам'ятає і знає жінка. Тому що у війську кожен воїн перебуває в умовах стресу і в умовах тиску. Це для нього нова атмосфера, нові побратими, нові умови перебування, нова форма, зовсім нові реалії. Йому потрібно пристосуватись правильно до цих реалій. Він має дружині сказати, що я можу тебе підтримувати на відстані грошима, я можу викликати через інтернет якогось майстра, я можу замовити там доставку продуктів, коли у мене буде можливість. Але зрозумій, що мене поряд немає. І це не мій вибір, це умови, в яких поставив ворог, коли на нас на всіх напав. І ми тільки в, в лавах Сил оборони можемо колективно е, вдало відбивати його наступ. Це треба розуміти. Дуже багато родин, ну майже всі, на мою думку, проходять через прийняття нової реальності. Я сам через це пройшов на власному досвіді зі своєю родиною, тому я так відверто про це говорю.
А ви зверталися по допомогу чи самі справилися, бо у вас освіта профільна?
Я звертався до, по допомогу до психологинь центру «YARMIZ», до пані Марини Сириці, до пані Олі Кохарук. І як ми всі це робимо, кажу, що от у мене є друг, і він би хотів запитати про такі питання. Да? Це стандартний психологічний хід, який дозволяє не на сто відсотків, а всього лише на дев'яносто дев'ять відсотків розкривати свою близьку ситуацію.
Так, пане Володимире, у нас, окрім е, такої теми, ще ми не забуваємо про корисне. Є збір, відбувається магія телебачення, тидинць, з'явився кю ар-код. Поки ми будемо говорити про психологічну підтримку, е, глядачі, які нас дивляться, можуть що зробити? Взяти телефончик, відсканувати, задонатити, і це на еф пі ві-дрони. Трошечки розкажіть, для чого треба і щоби, ну, може, активніше будуть гроші нести.
Я прошу всіх долучитися телеглядачів і одразу всім дякую за допомогу. Справа в тому, що е, нам Міністерство оборони поставляє стандартні дрони. Вони всі стандартизовані згідно договору, але на кожній ділянці фронту ми зараз знаходимо на Запоріжжі, Гірськ, ми зараз знаходимося на Дніпропетровщині. Там є різні умови, унікальні для саме цієї локації. Тому кожен стандартний дрон, він потребує невеличкого, але доопрацювання. І без цього доопрацювання його ефективне застосування, ну, на жаль, різко знижується. Тому ми і просимо долучитись до нашого поточного збору, будемо за це всім вдячні.
Ми теж закликаємо долучитися до цього збору. п'ятдесят, сто, двісті, триста гривень. Будь ласочка, задонатьте. Вам корисно, Силам оборони України приємно. А про все-таки підтримку для, безпосередньо для заступників командирів, які відповідають за психологічну допомогу. Цей тренінг чим корисний? Ну, бо погодьтеся, може навіть, ну, знову ж таки, це дуже тонка тема. Я би навіть із дівчатами, своїми близькими подругами не знала, як би підійти до, до, до такої розмови, якби бачила, що це, ну, там щось не те відбувається. Це чоловічий колектив, це, ну, якби люди, які воюють, вони там на інших трохи гормонах, і їм, мабуть, теж незручно. Як цю незручність подолати?
Ви категорично праві, тому що не кожен готовий відкритися на першому занятті, на першому навчанні. Для цього треба пройти шлях. Хлопці слухають теорію, як це має бути, як правильно це має відбуватися, що, наприклад, спілкування треба планувати, що ти маєш сказати, що от ми сьогодні можемо поспілкуватися о такій-то годині, з такої-то по таку-то годину, після цього я зможу вийти на зв'язок з таку-то по таку-то годину. І родина має бути в готовності для цього спілкування. Вони також мають планувати свої дії, щоб поспілкуватися з батьком або а, з мамою у цей день для цього час. Для цього треба дійти. Не всі це можуть розуміти, що а, поки воїн воює і тримає на собі ділянку фронту, а, в тилу, а, на жаль, проходить цивільне життя. Да, і тил живе своїми задачами тиловими. Когось треба вести в школу, зібрати зі школи, відвести на тренування, придбати продукти, а поміж цим сходити на роботу. І це все потребує планування. Да? І для того, щоб всі зустрілися в онлайні і змогли поспілкуватися, це треба планувати. Про це треба попереджати, що діти мають поспілкуватися з батьком, що батько має поспілкуватися зі своєю дружиною на різні теми, розказати, послухати скоріше, аніж розказати, послухати, що відбувається в цивільному житті, чим він може допомогти, які новини, що відбувається в родині, е, яка допомога чи підтримка потрібна на поточний момент.
А стосовно підтримки між побратимами, як вона відбувається, якщо це там, ну, умовно, не готова ще людина йти, я не знаю, до психолога, і поки там він на такому між собою рівні. Це, ну, зрозуміло, що вони захочуть допомогти, але в них дуже бракує інструментів, бо, ну, не всі з нас психологи, і, ну, може, знаєте, там людина хоче допомогти, і вона каже «тримайся». А ви ж знаєте, що немає гіршої фрази, ніж «тримайся».
Ви абсолютно праві, тут приходить на допомогу допомога рівний рівному, коли умовно під час перекуру два воїна сідають і розмовляють за життя, один розповідає, а у мене ось так, а другий розповідає, а у мене ось так. І тут в нагоді приходить те знання з тренінгів психологічних, які ми системно за допомогою благодійного фонду «YARMIZ» проводимо з нашими воїнами додатково до основних знань, що треба розповідати, як ти сьогодні поїв, чи було тобі смачно, як ти поспав, чи була у тебе е, можливість це зробити, да? Або як дружина сходила там в магазин, що вона бачила, які, можливо, ціни, що новенького з'явилося, або як там їздить машина, бо е, спілкування і час, проведений навіть в онлайні або під час телефонної розмови, він надає можливість бути на зв'язку з родиною, не переривати отой ментальний зв'язок, який тримає і дає підтримку. Бо за що воює воїн на фронті? Він в першу чергу воює за себе, за своїх дітей, за свою родину, за своїх близьких, а потім уже йде країна, там якісь матеріальні цінності. Тому для нього така підтримка тилова, вона надважлива, надважливий емоційний зв'язок з родиною, який треба підтримувати і планувати.
А для безпосередньо родини їм же ж теж треба навчитися підтримувати. Бо з одного боку, ну, я собі уявляю, людина, та там чоловік, він воює, а я буду йому розказувати, що в мене провод маси мотора в машині злетів. Ну це ж така мілоч, вибачте.
Це дрібничка для дружини, да? А для чоловіка це можливість проявити турботу, підказати контакти майстра або хлопців в сусідньому гаражі, до кого підійти, звернутися для того, щоб полагодити, і він, як буде у нього там вільна хвилинка, може подзвонити, про це домовитися. Це і є та підтримка, яку він може надати, і неправильно буде забирати це у нього. Звісно, коли воїн прибуває додому, да, у відпустку, або коли, ну, у відпустку, йому треба також розуміти, що йому треба відпочинок, йому треба добре поспати, не чіпати його, не лізти без того моменту, поки він сам не почне говорити, і дати можливість налаштуватися на домашній, скажімо так, побут. Тому що коли воїн прибуває, а на нього дружина одразу, побачивши вільні руки, вільні плечі, починає вивертати гори домашньої роботи, то ну, це категорично неправильно. Людина має спочатку відпочити, вона має ну, виспатись для початку.
А ще хвилиночка залишається. А наскільки ви би порадили іншим військовим частинам цей тренінг і наскільки ви потім ділитеся інформацією з іншими?
Я всім своїм побратимам з інших військових частин наполегливо рекомендую співпрацювати з Ярмізом і проводити ці тренінги для своїх воїнів. Більше того, ми ділимось і запрошуємо інших воїнів з інших військових частин, хоча б в онлайні долучитись своїми офіцерами, своїми сержантами до цих тренінгів для того, щоб вони мали можливість отримати нові знання. У нас місія наша постійно навчати особовому складу, постійно підживлювати ці знання, обговорювати ті кейси, які у нас відбуваються і як ми з них виходимо. Це надважливо.
Дякую, дякую дуже, пане Володимире, за розповідь, за вашу службу, за цю розповідь.
Дякую вам.
Ще